Пізня година, північ вже минає, Авель з овечками щось не повернувсь. Єва, пробудившись, Каїна питає.
Чи не бачив брата, коли він проснувсь?
Каїн у безсилі, в муках і відчаю, совість загризала, він спати не міг. Злющий гнівно крикнув матері.
Та не знаю, та хіба я сторож, щоб його стеріг?
Темна ніч, у небі світять ясні зорі, Єва серця геть у степ біжить.
Авель, Авель.
Кличе у північну пору, але всюди тихо темрява мовчить. Може, він далеко десь пішов зі стадом, де з мечем вогненним райський херовим.
О, кого спитати?
Сльози ллються градом.
Авель, де ти? Чому не йдеш в свій дім?
І ось в райських брамах, де мечем вогненним стерегти дорогу херовим прийшов, Єва запитала голосом смиренним.
Чи із стадом син мій Авель тут не йшов?
Плач, нещасна Єво, де корчі тернина, серце сильно б'ється і чогось болить. Перед нею Авель бачить свого сина, мов живий лежить і неначе спить. Вічно місяць ясно світить, зіроньки блимають, поки сонце зійде, вся природа спить. Навкруги овечки теж відпочивають, їх пастух спить вічно, на траві лежить. Золоте волосся і розкриті очі, ніби позирають до небес святих, ніби насолода чарівної ночі, і приємний усміх на лиці застиг. Ось ще трохи, трохи сонечко всміхнеться, і усе проснеться кожен чоловік.
Тільки син коханий мій, Авель не проснеться, він заснув назавжди, буде спать повік. Авель, встань, прокинься, встань, ходи зі мною. Що з тобою сталось? Ах, синочку мій.
Пригорнула сина, обняла руками, але він ні слова, він немов німий, з каяттям в розлуці. Єва пригадала рай, спокусу, овоч, Божі всі слова.
Смерть, яка страшна ти.
Єва закричала.
Чому син мій мертвий, а я ще жива?
Згасли місяць, зорі, почало світати, щоб на вбивці брата видна кров була. Першою у світі була Єва мати, що над мертвим сином сльози пролила. Амінь.